Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт. Старий, що вже й не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв і вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що це ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлися вони докупи і стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а згодуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясу, що було в борщ. Дикий кабан каже: а, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь: ну, а я меду принесу на закуску. Заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не побіжу, як доведеться тікати. Кабан: о, а я теж, теж не повороткий. Вовк: ну я старий, уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати і питає його: а чого це ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад і хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау!» А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягсь на столі. Кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та втікати. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та й до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешно. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць і собі за ними, забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.